Доброго всім раночку. Ой, з Кременчука. Що сказати, такий собі. Ну, раночок то добренький, а от нічка була, ой, ну дуже важкенька. Сьогодні прямо таки, вже ми начебто трішечки звикли, але все рівно хочу сказати, що ой-ой-ой, що робилося. І так, головне, знаєте, ми очікували позавчора. Тут напередодні ми очікували. Ну, воно ж попереджають всі ці канали, пишуть там, що під атакою буде Кременчук. Але ну, дивимося, таке там Дніпро постраждало, туди все. Та багато чого там ж і Фастів, і Західна. Навіть дивлюсь, у нас і ракети не летіли. Думаю, та такого не може бути. Фу, слухайте, все може. На другий день все, знаєте, як ото на замовлення. Пішли, воно так, воно спочатку там 10 їх, цих шахедів, думаєш, та ну більше немає. А потім, слухайте, таке враження, що десь відкрився якийсь отак от люк в землі, і вони Кременчук 20, Кременчук 22, Кременчук 14. 4 години, я думала, в нас у вівчарки вже рот розірветься гавкати. Ну от ніхто не гавкає отут у нас по вулиці, а ця таке виробляла. Матір Божа, Цариця Небесна. Воно, звісно, що так неприємно, тут ще над нами як гуло, то каже навіть, ой, вітер, каже навіть мій ну, батько, що неприємно, бо таке враження, що, знаєте, воно планує, воно не знає, куди вже йому летіти, мабуть, от РЕБами ж йому трішечки заглушили. Але настільки, Боже, сидиш, я вже ті вуха й затикала, і в мене вже руки стомились затикати вуха, бо вже руки позатікали. Боже, думаю, та ні. Ото ми посиділи, мабуть, з 15 хвилин було на першу, і виперлися, вилізли вже. У нас вимикали світло об скільки? О четвертій ранку почали вилазити, хоча вони ще летіли. Бо їх чути дуже було. А якщо нам навіть і не чути, то нам вівчарка дасть знати про те, що відбувається на районі. Гав-гав-гав-гав-гав, оце гав-гав-гав. Там хтось казав мені, писав коментар, що а чому ви в собі там у підвалі лежаки не організуєте, ну, начебто, знаєте, на кшталт кровати, та не ляжете, не спите. Та, людочки, яке спати? Там зуби цокотять, ноги, там все тіло труситься, яке спати? Ви що? Там всидіти не можна, туди-сюди бігаю, щоб цей інтернет вхопити. По-перше, хвилююся ж не тільки за себе, у місті діти, і в мене діти, знаєте, наскільки вони там, ну як молодь, та воно ж там кудись, воно ж не на нас. А це <clears throat> телефонують мені, кажуть, ми в коридорі стоїмо, тому що, та ну ви, ну я не знаю навіть скільки, мені здається, Більше, ніж 50 вибухів, та набагато більше. Ми навіть їх уже не рахували, тому що ми це розуміємо, що пролетів, зараз буде бабах, бабах, і бабахкало. Ой. Ну нічого, слава Богу, живі, що в перший раз чи що. Єдине, що так хотілося ранку. Так, я послухалася, я ще не на коментарі навіть не відповідала. У нас і так сьогодні оці графіки чи аварійних, вони вже в нас не перший день. І воно в мене ж не провантажується, ж ні коментарі не бачу половину. Це ж треба заходити безпосередньо під кожне відео, воно не хоче. А оці 2 годинки, ну так як всі, от нам зараз дали на 2 години. Треба було встигнути трішечки в будинку прибратися, і зараз вимикають на скільки, на 4 чи не знаю на скільки. Ну, то не саме страшне. Таке переживемо. Зараз піду он, та буду читати на півтемряві. Послухалася Ларісу і висадила ось сюди я свою блакитну ялинку, оці пляшки понакривала ось тільки що. Думаю, те, що там ми не виспалися і нас бомбили, то все, аби ялинка прижилася. Ось, ой, не фокусує. Але ж я не знаю, чи правильно, чи ні. До речі, я оце вперше живцюю. Ніколи я такого не робила, а це просто захотілося, вже вимазалося. І думаю, та спробую. Єдине, що я ж так в стаканчиках туди його ж і поставила, але ж пригорнула землею, щоб не було між ними пустоти, щоб вона так огорнула їх. Оце в мене вийшло по 3 штучки, 5 пляшечок. Оце я накрила. Ну, хоч 15 штук. Подивимося, чи приймуться, чи ні. Навіть дуже цікаво. А це тепер Ірочки та вона знає це. Одна в мене є подружка з Дніпра, а це там з району Бучі, звідти. Я ж один відсадила, більше не займала, тому що <laughs> оці кізяки лежать, так він і не вирівнявся. Тобто воно лягло спати. Ну, як оце підніметься по весні, повідриваємо. Я отут навіть он прикопала один, бо він сам по собі відпав. Його починаєш займати, а воно ж таке, ну, він то міцненький, тверденький, але ж він висушив себе повністю. І той, що я вткнула, він так і не набрався вологи. І причому всі навіть самі стійкі. Оцей в мене до останнього, ну це я тільки придбала, стояв такий міцненький, зараз також уже таке щось схоже на краба лежить. І цей ось таким диваком якимось вклався. Єдине, що стоїть <laughs> оцей, я вже сумніваюся, що це вуличний, відверто кажучи. Та ні, ну мені ж його присилали, що начебто. Цей такий, він нічого не наростив, він тільки став втричі більший. Але дивлюсь, там, бачите, коло голочок таке ж живе, а колючий зараза, там бур'ян виривала, як загнала цю голку, боже.
А ото циліндр опунція, також високим таким великим, ну, росте, ну, деревом, не деревом, рослиною. Та також, бачите, сумненька прихилилася. Бо, на відміну від оцього, <laughs> то всі трішечки так повкладалися, начебто як спатунькати. Ну, та він то я вже знаю, що він відійде. Мене навіть не встигли оці шишки дозріти. Так же ж хотіла скуштувати, але ж я його пізно пересадила на сонячну ділянку, і тому він пізно і заквіт. Ну, будемо дивитися, що воно далі буде. Це таким чином. Тут у мене сукуленти треба відділити. До половини тут будуть кактуси. Тут ще соняха ніяк не вирвали, треба вирвати, тож хвилювалася за синичок. Чи повиїдали вони вже? Повиїдали, він самосійний. Це прихована хурмичка. Подивлюся, як перезимує. Ой, вітер такий неприємний. Але ви знаєте, я рада всьому, що дає природа, вітрові, дощеві, вибачте мене, і соплям під носом. Аби не було того, що вночі було. <laughs> Я ввалила, зараз скажу, мабуть, капель 70 барбовалу. І що ви думаєте, я ж вклалася, ми вже в ліжку лежали, а воно на обрії ще ж, ну я ж читаю, там летить ще один бабах. Я так от накрилася <laughs> одіялом з головою, кажу сестрі, я вже нікуди не піду, по-перше, нема світла. В мене вже просто, знаєте, як в мене вже не вистачає сили на оце все. Отак намотала і голосніше собі зробила навушники, TikTok ввімкнула, голосніше зробила, щоб не чути. А воно ж все рівно ж, очі ж туди ж. Дивлюся, приходять сповіщення, бабах! І ото тричі ми уже в ліжкові <coughs> пережили. І поспали всього, я заснула о 5 годині ранку, прокинулася о 7. Все, виспалася 2 години. Ось хризантеми в цьому році навіть вам свою колекцію і не показала. Я не знаю, що мені... О, ну от хто це таке зробив? Зламали цю, а я зараз заберу, поставлю. Справа в тому, що не брала до хати, бо дивіться, бачите, вона вся в попелиці. Он попелиця, це ж воно мені потім полізе. А я на квіти домашні не хочу. Я так поставлю на вулиці. Дивіться, прям цілий це. Це ж як не вівчарка, так той, хто прив'язував. Це, мабуть, оцей варіант. Той, хто прив'язував, то воно, я навіть знаю хто. У нас всі кущі. Це вже на землі лежало, але все рівно візьму, хай буде. Я вже їх навіть і пообрізала, ще не накривала. Ще в мене тут одна цікава, тільки єдине, я не можу зрозуміти. Я її коли брала, ось я сюди вструмлю в оцей ось гумат. Подивимося, як залишився, хай стоїть.
Оця така повинна була бути повна і гарна, але вона була коричневого кольору. А зараз вона просто жовта. Не знаю чому. І так вона багато нічого і не... Оце одна гілка так і є. Така більш-менш величенька, повненька. Ці вже відквітли також такі були гарні. Ну, це такі гігантські кущі. А тут, ну, тут я вже все сказала, тільки єдине, кажу, не викидати оцю, те, що я пообрізала. Хай залишається, я ж потім понакриваю. Їх треба вже всі розсаджувати. Ось у мене ще пропали фактично ось медея, дуже гарний сорт, такий він незвичний. Було багатенько, в цьому році одна гілочка. Але там, дивлюсь, наростає. А оце отакого суто лаймового кольору. Така вона, знаєте, модна, популярна в букетах оцих з квітів, що формують. Одна. Он скільки було, подивіться, скільки турпалків. І оце одна. А, вітер холодний. Ну, оце все, що начебто з усім впоралися. Я кажу, Боже, ми поки закінчимо все вправляння своє з цими городами, ну, з садками, то вже скоро і насіння, знаєте, то скоро вже і перці садити. Ну нічого, були б ми живі, здорові. А то все такі приємні моменти, як виявилося. Знаєте, я готова, не знаю, що, і каміння носити, і цеглу класти, і все, що завгодно, аби тільки не переживати оце, що нам наші сусіди, будь вони неладні. Це те, що вони нам оце таке чинять. Це в мене, я не знаю, чи вона повинна обпадати, чи ні, жимолость. Одна, друга. А! Вон там ще взагалі листячко поскидали. Ось третя скинула. Ну, бруньки то є. І он четверта тримається. А ще хочу, такі в мене прикрості. Мені не дуже це подобається. У мене крокуси відквітли зарази. Отут ось, бачите? <laughs> Прям такі були квіточки. Ну, тепер, мабуть, ж не буде квітнути вже. Ну, ці ще не квітли. А отут відквітли. Решта тут. Оці такі бліденькі. Це в нас таке вже не перший раз. Ну, тут, слава, дякувати Богу, нічого ще не зійшло. Ну, а коли ж їх садити? Ну, посадила ж я їх в кінці чи в середині, мабуть, листопада. Так дивлюсь, по нашим погодним умовам треба <clears throat> оце зараз. Або вже там туди ближче до Нового року. У мене там, до речі, ще тюльпанів трішечки є. Планувала сьогодні, може сьогодні посадю. Це порозкидали перегній по грядках. Тайсон його ну, спочатку він як тільки свіженький розкидає, він його їсть. Не пускали взагалі сюди тиждень, зараз уже не їсть все.
Вже оговтався, а то ж нажирався і до лікарні ж доходило. А що, я отут за ним біжу, слухайте, він отак прям ухватив кусок, біжить, ковтає отуди до паркана, аж туди в той куток біжить. Я ззаді біжу, верещу, щоб він його викинув, а воно прямо так, знаєте, по ходу як біжить, так і жре. Що там смачного? Ну, я не куштувала, <laughs> може, воно і смачне. <coughs> А це не всі викопала кани, тому що, ну, дуже багато, вони ж розмножуються. Кажу, вибачте, будь ласка, ну нема мені куди вас, у мене два ящика, їх потім нема куди висаджувати. То я так щороку не всі викопую, так залишаю. Воно, хочу сказати, що воно пропаде, воно змерзне. А ось тут, наприклад, гладіолус, ось, дуже гарного кольору, такий блакитний чи фіолетовий. Я його не викопую, і вона, ця квіточка сама по собі з малесенького, оце вже така стала за 2 роки. І я його не займаю, думаю, хай буде, все, хай тут стерчить, будемо дивитися. За 2 зими нічого з ним не сталося. Ну, звісно, що це дивно, ось які були. Це була така руденька-руденька, вона була не жовта, а руда от саме. Це вже остання, отака вона була, ось такого кольору. А ця була такого, я навіть не можу, не, ну, і не рожевого, такого якогось також такий дивний-дивний. Це вони ж вже трішечки їм чи холодно стало. Ну, у нас вчора позамерзало все отут в моїх оцих ставках. Крига була зверху, тому... Ой, тому все, пішла я до хати, поп'ю каву. Дякувати Богу, що все добре. Ви вже так молилися, скільки намолилися, що це не передати просто. Та хіба одні ми, Господи. Тримаємося, люди. Все буде Україна. Хай кожного береже Бог. До зустрічі.